Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні подивимось на новенький танчик К дев'яносто один варіант два. Це самий танчик за аукціон. Недавно він був, це був третім лотом. І спеціально я вам сьогодні записую цей відосик, бо тому що це тащунський бій та декілька слів розкажу за оцей танк, бо тому що сто відсотків мало людей знають за цей танк. І йдемо по порядку. Спочатку дивимося, що у нас по бою. Кидає в нубку. Так, в нубку, але ми зараз розглянемо оцей танчик, подивимося. І, можливо, кожен буде знати, що це воно таке і з чим його їдять. І так, це у нас мапа Ласвіль, зустрічний бій, кидає до сьомих рівнів по дві артилерії в команді і по два легких танка. І за кермом сидить гравець з ніком Violet Hero. Ну, якось так звучить. І це дев'ятий рівень. Це дев'ятка, це преміумний середній танк дев'ятого рівня. Ще раз повторюся, за аукціон. За золото його можна було купити. Саме був третім лотом і ем, зараз подивимося на його гармату. Тут стандартні підкаліберні снаряди, я так розумію. триста середньої разової шкоди за постріл. Оця кулька. Так, не дає подивитися, скільки пробивають. двісті сорок вісім міліметрів пробивають броні та тисяча чотириста п'ятдесят метрів за секунду літають наші підкаліберні снаряди. Голові йдуть кумулятиви, триста міліметрів пробиває броні та триста середньої шкоди за постріл. Повільно літають кумулятиви, дев'ятсот метрів за секунду, ну, як і зазвичай, і фугасики чотириста шкоди та п'ятдесят міліметрів пробиває броні. І, до слова, зараз в реплею, ви і так чудово розумієте і бачите, хто тим більше дивиться постійно мої відосики, не відображається, яка у нас перезарядка нашої гармати. У нас перезарядка гармати, я знаю, я спеціально прошарив весь інтернет і подивився, що, бо тому що в мене цього танка немає, так, думаю, це важливо сказати, перезаряджання гармати можна розкочегарити до п'ять двадцять. п'ять секунд двадцять можна розкочегарити оцю гармату. Тобто це якийсь об'єкт сто сорок на дев'ятому рівні. Ну, по суті, тим більше ще й преміумний. Це преміум танк. Думаю, я це говорив, ще раз повторюся, хто ще не зрозумів. Ну і так, дивимося зараз по бою вже, якщо подивитися на мінімапу, то перша, друга лінія, там взагалі просто плачевна ситуація з нашими союзниками, там ніхто, не, ніхто взагалі з наших союзників туди не поїхав. От там зараз оні тільки зараз стоїть ем, наш саме ближче біля нашого респауна, там де ми появилися. І що зараз там будуть, я так розумію, проривати ворожі сили наших союзників. Зараз будемо дивитися більш докладніше, звісно. І якщо дивитися по хітпойнтам на команду, ми вже програємо досить сильно. Майже на три ка по хітпойнтам на команду ми програємо, а наш е, Віолет Hero напулькав тільки двісті. Ну, чекайте, хлопці. Так, як я і говорив, це тащунсь-, тащунський бій. І зараз ми розминаємося з командою противника. Зараз саме головне вибити хлопців на цьому напрямку, щоб зараз не зробили нам платка, план капкан. І ви бачили, от зараз ми робили зараз постріл стандартним підкаліберним снарядом. І як ми зараз у ікс ем вицілювали в ен ел дешку, там світилося таким помаранчевим. Тобто, якщо могло і не прокнути, і ми могли його навіть і не пробити. Я такого, я не розумію, це дев'ятка, ну так, це преміумна, але звісно, ну, ну, можливо, це спишемо на це, що сильно втрачає бронепробиття наш підкаліберний стандартний снаряд на відстані. Ну, спишемо на це. І так, три з половиною вже напулькав, Хорія один зараз втікає, зараз вже його ми зажали з нашим союзним АМІксом, і вже сім вісім рахунок. Артилерія ворожа підсвітилася, але ніхто взагалі не відпулькував її, тобто мали її забрати, це зараз головне. Так, я так розумію, і бачу зараз, що одну артилерію ворожу вже забрали, це Crusader ес пе. І одна наша артилерія все ж таки втекла з нашого респауна, дивиться на мінімапу і робить правильні рішення, а іншу нашу забрали. Так, М сорок, М сорок три нашу забрали, а С п'ятдесят один залишився в живих. І що, я думаю, варто вам нагадати, що вам варто підписатися на мій, на мій канал, протиснути вподобайку та під, написати будь-який коментар. Абсолютно будь-який для просування відосика. І тим часом я це зараз розвучую, або тому що зараз ми чекаємо непроханих гостей з цього напрямку. Вони повністю продавили наш респаун. Подивіться, легкий танк зараз прощупує, прощупує зараз нашу оборону. А Мікс з переляку аж зробив постріл по хатині, так і почав тікати. Почав тікати, а Мікс М чотири п'ятдесят один – це топова машина в цьому сетапі, наш союзний мається на увазі, і він зараз боявся легкого танка. Ну, трішечки така смішна ситуація. Ми зараз Шарфотюр четвертого, трішечки його зненацька зараз застали, так, застукали його та, звісно, добрали. Добрали ми його. Тигр перший, ну, ви бачите, от дев'ять десять рахунок вже майже зрівнялися по гарматах. Але все одно команда противника давить, бо тому що вони розуміють, думають собі, що зараз просто передавлять наших хлопців разом з нашим К дев'яносто один варіант два, ну але не тут то було. дев'ять одинадцять рахунок, по хітпойнтам на команду ми йдемо порівно, і, як ви бачите, з КВНами у цього танка просто біда. Так, ну як і всіх СССРівських танків, тут взагалі гармата майже не опускається. Так, я не подивився на скільки градусів, я думаю, десь шість-сім градусів не більше опускається гармата на К дев'яносто один варіант два. Це стандартна ситуація на середніх танках СССРівських, мається на увазі, знову ж таки повторюся. І так, Дивимося на мінімапу, зараз обкружили хлопці нас всюди, і зараз я підкреслюю вашу увагу, подивіться. Зараз по хом'яку даємо постріл, а не помітив, що у нас тут тигр перший. Подивіться, стоїть собі хлопчина на тигрі першому, він ще й вицілював там півроку нас. Ви бачили зараз, що відбувається. От не помітив, не помітив Віолет Hero наш, що тигр перший був тут. І просто поїхав собі на ворожого хом'яка. Ну, але нічого, зараз будемо добирати. Зараз, зараз от подивіться, у нас швидша перезарядка, ніж у тигра першого. У тигра першого п'ять з лишнім секунд перезаряджання гармати. Так, і у нас швидше перезаряджається. п'ять, п'ять з копійками чи шість з копійками у нього секунд перезаряджається. Я вже забув, бо тому що я давненько не грав на цьому танку. І що? Хом'як артилерія сюди приїжджає. Ну, хлопчина, ну ти взагалі обнаглів, я тобі скажу, отримай фугасик на чотириста двадцять чотири. Так, ну, залишається один наш союзник, саме це АМХ М чотири п'ятдесят один. Ну, він тут має розривати весь рандом, я так розумію, зараз всі шотні залишились отут. Ми вже полишаємо цього хом'яка, бо тому що чудово розуміємо, що зараз АМХ наш буде забирати. І розбираємося зараз з ворожим А Т сім. Так, ми зараз на кумулятивах триста міліметрів, ну, по ідеї, не має бути жодних проблем з пробиванням, і на отримуємо. Я так розумію, що влучив десь в гармату. Зараз А Т сім, ну, але вже другим пострілом контрольним ми його пробиваємо. Ну, так, перестріляємося, перестріляємося. Так, я не розумію, на що, швидше перезаряджання, чим, ніж в у А Т сім, чи що? Так, є. За допомогою нашого АМХ ми просто з легкістю його добираємо. сімнадцять тисяч сто шістдесят дев'ять одиниць заробляє Violet Hero. Так, і майстер, звичайно, він заробляє. І основний калібр по епічних медалях та воїн. І що мене сильно здивувало, це на цьому сайті WOT Record є по В Н вісім на К дев'яносто один варіант два. Так, я знаю, цей танк е, був в клієнті гри вже досить давно, десь з дві тисячі двадцятого, можливо, дев'ятнадцятого року, можливо, навіть ще раніше був. І от чому його аж тепер додали, невідомо. Так, дивимося на результати. сім тисяч триста шістдесят три одиниці. Напулькав по команді противника, сім танків знищив, тисяча шістсот сімдесят два чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в плюс тільки на п'ятдесят сім тисяч срібла. А це плачевна ситуація, хлопці, бо тому що це преміум танк. І він поганенько фармить, як ви бачите. Ну, але ті, хто купив, <laughs> задонатив купу, цілу купу золота, ну, беріть, отримайте. Бій тривав сім хвилин, тридцять сім секунд. І ще раз всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.